Дорогі абітурієнти, саме зараз ви стоїте перед одним з ключових виборів у житті молодої людини. Від вашого рішення буде залежати ваша майбутня кар'єра. Послухайте відгуки осіб, які вже обрали навчання в U I T M і не шкодують про свій вибір.
Серед усіх навчальних закладів, які я брав е, під увагу під час вступів, був Університет Iнформаційних Tехнологій і Mенеджменту. Я прочитав багато відгуків на різних форумах в інтернеті про цей університет і завдяки своїй хорошій репутації я вибрав саме його серед усіх інших вузів в Польщі. Зараз, провчившись тут один рік, я не жалію, що вибрав саме цей університет. Я пам'ятаю, що я на початку мав труднощі з вибором е, своєї спеціальності, свого факультету, але пройшов на інтернет-сторінці вузу, пройшов анкету, яка мені допомогла вибрати мою спеціальність, на якій я зараз вчусь.
Свого часу я вибрав спеціальність на англійській мові International Management. З часом я тільки переконався, що цей вибір був правильним. Оскільки, будучи випускником, я добре володію і польською, і англійською мовою.
Я чув багато хороших відгуків про наш університет. Також мене дуже зацікавило те, що найкращі студенти можуть навчатися на стипендії. Хоч університет не є державним, ми можемо вчитися безкоштовно на нашій мрійній спеціальності.
Університет піклується про студентів. Вже від початку навчання студенти можуть отримувати стипендію від першого семестру. А з другого року студенти, які беруть активну участь у житті університету та мають високі оцінки, можуть отримувати стипендії за успіхи у навчанні. Особи, що мають карту поляка, мають можливість отримувати соціальну стипендію.
Після того, як я поступила в університет Iнформаційних Tехнологій та Mенеджменту, я отримала запрошення на тест, який відбувся у Львові. Результати виявилися дуже добрими, тому я отримала п'ятдесятипроцентову знижку на е, оплату навчання.
Завдяки тому, що у U I T M навчаються особи з інших країн, ми маємо шанс пізнавати інші культури, а також нав'язувати нові знайомства, які стануть дуже придатними у майбутньому, адже міжнародні контакти дуже важливі в сучасному світі. Спочатку, звичайно ж, важко, але у нашому університеті діє програма опіки «Бадді», яка полягає на тому, що студенти-першокурсники можуть розраховувати на допомогу опікуна-старшокурсника, який завжди допоможе у питаннях, пов'язаних з легалізацією перебування у Польщі, страхуванням та відкриття банківського рахунку.
Кожна особа, яка потребує житло, має можливість ознайомитися з пропозиціями, які пропонує університет на офіційній сторінці, та зарезервувати місце для себе. У випадку, якщо абітурієнт не мав можливості зарезервувати житло, університет надає місце в гуртожитку або в приватному секторі для кожного.
Прибувши до Польщі, виникли невеликі труднощі з польської мови в плані практичному. Тому перед початком навчання у нас відбулися безкоштовні курси польської мови, які підвищили наш рівень знань перед початком навчання.
На двохтижневих курсах польської мови ми вивчали не тільки мову, а й культуру та традиції Польщі, завдяки чому заняття проходили лаконічно, цікаво та ефективно.
Навчаючись в нашому університеті, ми маємо доступ до сучасних лабораторій, де проводяться наші практичні заняття. Також ми маємо можливість користуватися дистанційного опрограмування, пізнавати його функції і, крім теорії, брати предмети в руки і навчатися з ними працювати. Під час занять ми вивчаємо не тільки теорію, а й практику. Взагалі система навчання вона досить добре і цікаво розбудована, особливо спеціальності. Як на мене, такий підхід до навчання будує найкращого спеціаліста.
В університеті заняття проводяться викладачами-практиками, які на заняттях можуть поділитися з нами своїм досвідом. Також ми можемо брати участь у відкритих лекціях, які проводять видатні фахівці науки, політики та бізнесу.
Аналізуючи потреби ринку праці, пов'язані в більшій мірі з практичною підготовкою майбутніх випускників, в нашому університеті створено фінансову лабораторію, обладнану на прикладі трейдинг-руму. Іншими словами, це спеціалістична лабораторія, яка є характерною, наприклад, для маклерських фірм або ж інвестиційних банків. Власне, завдяки існуванню фінансової лабораторії студенти нашого університету можуть ще під час навчання навчитися інвестування, чи це на фондових біржах, чи на ринку Форекс, використовуючи при цьому різного виду торгівельні платформи, які в даний момент існують на ринку.
Навчаючись на університеті Iнформаційних Tехнологій і Mенеджменту в Жешові, можна брати активну участь в різних студентських організаціях, які діють на нашому університеті. Тут завжди панує приємна і дружня атмосфера.
Навчання в U I T M – це також додаткова можливість для саморозвитку. В університеті діють безліч наукових гуртків, також проводяться лекції, конференції та семінари, в яких студенти можуть брати участь. Більше того, така діяльність – це не тільки можливість зменшити оплату за навчання, але й передусім це інвестиція в себе, в своє майбутнє. Участь в цих гуртках – це великий плюс в очах майбутніх працедавців. Університетське життя – це безцінний досвід праці в групі, вдалий час на пізнання людей та будову стабільних бізнес-контактів.
У нашому університеті все діє дуже справно. Ми не мусимо заповнювати паперових індексів, а все можемо перевірити за допомогою інтернету, тобто у віртуальних університетах або інформаційних кіосках, які розташовані на території UITM. Атмосфера є сучасною та дружелюбною для студента.
Найбільше мені подобається те, що ми можемо зв'язатися з викладачами не тільки на консультаціях чи після викладів, а також надіслати їм електронного листа, на який він без проблем відповість, що створює надзвичайну атмосферу в навчанні.
Навчання – це не тільки наука. Наприклад, ми маємо великий спортивний комплекс в Кельнарові з найбільшим в регіоні спортивним залом, тренажерним залом, спа, канатним парком та багато що іншого, що є доступним для кожного студента. Навіть мої знайомі не вірили, що збірна Росії з волейболу тренувалася саме в цьому залі.
Існує така думка, що в приватному університеті можна все купити, за все заплатити, і диплом не так ціниться, як диплом державного університету. Але з перспективи часу я переконався на практиці, що це не так.
Я дуже рада, що живу у місті Жешув і навчаюся в університеті інформаційних технологій та менеджменту. Це місто сподобалося мені від першого ж приїзду сюди, тому що воно дуже доглянуте і сучасне. Тут є багато фірм, які можуть запропонувати цікаву роботу.
Бажаю випускникам гарно здати державні іспити та знайти свій шлях у житті.
Ми маємо надію, що допомогли вам прийняти правильне рішення. Запрошуємо на навчання. Детальнішу інформацію щодо правил прийому студентів знайдете на офіційній інтернет-сторінці нашого університету.
Do widzenia. 再见。